Сьогодні покажемо вам те, що стоїть на передовій української радіоелектронної боротьби. Технології, які щодня тримають небо і землю в безпеці, захищають техніку, позиції і життя наших військових від FPV-дронів, дронів камікадзе та скидів. Квазар 3М – це модульна система для захисту мобільних груп, техніки і позицій. Вона глушить ворожі FPV і Mavic, створюючи навколо особового складу та техніки реальну безпечну бульбашку. Це наша кодифікована українська розробка, яка стабільно тримає перешкоди навіть проти найпросунутіших засобів зв'язку ворога з високим коефіцієнтом посилення сигналу. Щомісяця ми виробляємо понад 100 систем Квазар 3М. На фронті вже працює більше 500 комплексів. Система може мати від 3 до 10 каналів, кожен на своїй антені, потужністю 50 або 100 Вт. Ми використовуємо сучасні енергоефективні GaN-модулі, які формують щільне поле перешкод. За потребою підрозділу ми комплектуємо блоки трьох типів: малий на 3-5 діапазонів, середній на 6, 7, 8 і великий на 9-10 діапазонів. І важливо, в одному блоці можуть стояти модулі різної потужності. Система генерує широкосмуговий шумовий сигнал у діапазоні 120-5850 МГц. Кожен діапазон працює незалежно, з власною антеною та всенаправленою поляризацією. Що це дає? Квазар 3М може глушити одразу на багатьох частотах або прицільно бити саме по тій загрозі, яка актуальна тут і зараз. Дальність залежить від типу дрона, рельєфу, погоди, але для ближньої оборони цього більш ніж достатньо, щоб FPV не долетів до техніки чи позиції. Квазар 3М створений для фронту, а не під лабораторію. Він працює стабільно в екстремальних умовах. Алюмінієвий ударостійкий корпус, комбінована система охолодження, захист IP68, GaN-модулі з мінімальним споживанням електроенергії, IP66, корпус та кулери захищені від води, пилу та бруду, захист від перегріву та обриву фідерної лінії. Система ефективно працює за температур від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсію та при відносній вологості до 98%. Допускає зберігання при температурі від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсію без погіршення характеристик. Система може працювати від АКБ 1,5-2 години, автомобіля, генератора, мережі 220. У базовий комплект входить блок подавлення з модулями завад, антени, стійка для монтажу на авто, кілки та кронштейни в разі встановлення на позиції, кабель для виносу антен 5 метрів довжиною, кабель живлення, зарядний пристрій, пульт дистанційного управління та акумулятор. Вага системи 20-35 кг. Квазар 3М – це українська технологія, створена на реальному бойовому досвіді під реальні завдання військових. Він працює там, де кожна секунда може врятувати життя. Якщо ваш підрозділ, техніка чи позиція потребують надійного захисту від FPV, звертайтесь до TAF Industries. Квазар 3М та Квазар А доступні для замовлення та кастомізації під ваші завдання.